Казка «Хоробре серце та чарівне світло». У густому затишному лісі, серед високих дерев і м'якої трави жила маленька мишка Мія. Вона дуже любила свій дім, теплу, затишну нірку під розлогим дубом. Проте була одна річ, яка непокоїла її більше за все – темрява. Щоразу, коли сонце ховалось за обрій, серце Мії починало швидко битися, а уява малювала страшні тіні, що ховаються в пітьмі. Одного дня вона вирушила на прогулянку разом зі своїм другом, веселим і сміливим лисеням Фіном. Вони бігали галявинами, ховались за великими кущами ожини, аж раптом натрапили на маленьку темну печеру. «Ой, яка цікава знахідка!» – вигукнув Фін, підбігаючи ближче. Але Мія раптом зупинилась, її вушка здригнулись, а хвостик напружено завмер. Я? Я не піду туди, несміливо прошепотіла вона. В печері так темно, а раптом там живуть чудовиська. Фін лагідно посміхнувся і відповів: «Не бійся, я знаю, хто нам допоможе». Він підняв лапку, і в ту ж мить з-під листя злетів маленький світлячок Лумі. Він випромінював тепле, ніжне світло, що нагадувало золотий промінь ранкового сонця. «Ось наш особливий друг», – сказав Фін. «Лумі освітить нам шлях навіть у найтемнішій печері». Мія вагалась, але глибоко вдихнула, зробила маленький крок вперед. Лумі м'яко підсвітив кам'яні стіни печери, а тіні, що раніше здавались страшними, тепер були лише звичайними каменями. Крок за кроком мишка йшла вперед, і з кожним рухом страх відступав. Вона зрозуміла, те, що здається страшним у темряві, зовсім не страшне, коли поруч є світло.
Бачиш, усміхнувся Фін, страх завжди більше, ніж те, чого ми боїмось. Головне – наважитись зробити перший крок. Мія розсміялася, їй стало легко і радісно на душі. Коли вони повернулись додому ввечері, вже огортав ліс темрявою. Але цього разу вона не відчувала страху, бо знала, світло завжди можна знайти у серці, в підтримці друзів і в хороброму першому кроці назустріч своїм страхам. Казка завершується, але її світло залишається з нами. Хоробрість народжується у серці, і навіть у найтемніші моменти поруч завжди є тепло дружби та підтримки. Нехай ця історія нагадує, що кожен страх можна подолати, коли є віра в себе та світло, що веде вперед. Дякую, що провели цей час разом із казкою. Нехай у вашому житті завжди буде місце для добра, сміливості, теплих історій. До зустрічі!